Давайте всі в широке коло.
Отошли. Отошли. Ура!
Двох цуценят – Антошку та Капітошку – привезли з притулку до однієї зі шкіл Дніпра. Тут до міжнародної акції «Щаслива лапа» діти, батьки та вчителі збирали допомогу для тварин. Сухий корм та простирадло для собачих ліжок приніс учень Давід.
Щоб вони коли гуляли, вони могли прийти кудись і на м'якому полежати. Ми повинні їм допомагати, бо ну, дуже багато людей кидають із-за війни своїх тварин, але так не можна, бо це ну, те ж саме, що і кинути свого родича.
До акції долучилася й родина Марка. Для тварин у притулку вони зібрали миски та крупи. Хлопець каже, допомагає ще й безхатнім котам та собакам біля свого будинку.
На районі, коли я йду зі школи, я можу зайти в магазин та купити їм їжу і принести. Бо вони це як наші молодші брати та дитини. Ще вони не можуть побудувати дім та сходити в магазин, щоб купити їжу, там щось таке. Ми повинні їм допомагати.
Надо їх любити, кохати і цілувати. Мені дуже боляче, коли, коли я бачу безхатних тварин, мені стає на душі боляче, мені їх жалко. Якщо ми не будемо допомагати, тварини не помруть.
Все необхідне для собак та котів збирали майже всі учні школи та їхні батьки. За словами педагогині Наталі Васильєвої, це понад триста родин. Допомогу тваринам діти приносили майже тиждень. Зібране відвезли у притулок.
А Саша где? Саша, а ты будешь с тобой? Привет!
На так звані уроки доброти тварин з цього притулку запрошують понад п'ять років, розповідає його керівниця Ганна Дмитрієва. Результат цієї акції – понад сорок кілограмів сухого корму та ще двадцять пакетів з крупою. Цього, каже Ганна, тваринам вистачить лише на одну добу.
У нас на утриманні в притулку знаходиться е, порядка шістдесяти десь цуциків. Купити е, пелюшки в аптеці – це дуже дорого, і ми не маємо такої змоги. А перестилати потрібно по декілька разів на день.
Наразі у притулку мешкають близько трьохсот тварин, каже Ганна. Щодня вони потребують сухого корму, м'яса, простирадл, вакцин, ліків та іншого. Тож такі акції, зазначає жінка, допомагають прихистку працювати та приймати нових тварин. Ганна додає, за декілька днів їх запрошують забрати необхідне вже в іншій школі Дніпра. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Суспільне новини, Дніпро.